Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Яна, і я розкажу прогноз погоди на 2 листопада. У Тернополі 2 листопада протягом усього дня погода буде похмурною, без опадів, температура повітря вдень 14 градусів тепла, а вночі 6 градусів з позначкою плюс. На Тернопільщині 2 листопада протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, а вночі 4 градуси тепла. Всім гарного дня! Передаю мамі привіт, мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.